Що, не чекали? Ну, я, в принципі, теж. Багато хто мене розкритикує за низький рівень продуктивності, і я, в принципі, не можу з вами не погодитись. Уже майже двадцять один рочок, а смерть від алкогольної інтоксикації так і не настала. Але створення відео – це кропіткий та довгий процес, у якому найважче почати. Ну, далі також, напевно, важко, але так далеко я зазвичай не заходжу. І зараз я покажу вам усю складну складність, тяжку тяжкість і непросту непростоту моєї творчої обстановки. Ну от. А ви що думали, що я сижу перед двома моніторами, роблю голос ось так і роблю обзори на ігрові презентації, а потім стрімлю Лігу сміху на твічі. Але у мене є совість і почуття гумору. Чи нема? І саме тому, заради вас, я стою посеред лісу в мороз. Я охуєваю від чутливості мишки. О, отак краще. А тепер не гаємо часу і збираємо все, що бачимо, бо мало хто знає, але мої відео на дев'яносто відсотків складаються з маленьких гілочок, бо я бобер. Це ми ігноруємо, бо справжній джентльмен ні в якому випадку не зробить дівчині комплімент, навіть якщо її вуса ну дуже гарні. Гриб рейші добре допомагає від поносів у приготованому вигляді і від запорів у сирому. Також дуже важливою є навичка орієнтування на місцевості, бо інтернет Київстар, а як цією штукою користуватися, я не знаю. Ну як тут, блядь, дивізії виділити? Так, і що ми бачимо? Мені пизде. І не лише тому, що у мене немає чим відкрити цей київський ізгов і навколо мене вовки. Просто я приблизно поняв, в якій локації я знаходжусь, і вижити тут неможливо. Діставшись до галявини, я все ж вирішив, що якщо я не зможу вижити сто днів, залутати тринадцять переглядів та заробити мільйон, то я хоча б заберу з собою у могилу якомога більше жінок-зайців, дітей-зайців та зайців-чоловіків слабших за мене. Ну, як ви поняли, я парень не промах. Потім я вирішив взяти реванш.
Cudowny wieczór, księżyc oświetla twoją twarz, tulę cię czule i cicho szepczę ci, że nikt na świecie nie kocha ciebie tak jak ja, nikt na świecie nie kocha ciebie tak Jak ja. Nie kocha ciebie tak jak ja. Nie kocha ciebie tak jak ja. Na dyskotece tańczyłaś z innym
Гол! Ой, вибачте. Що ти, не ухильнувся? Не чиназис уже, да? Опа, ще один. Вони так приємно хрустять, прямо як снеки за тебе. Після цього мене чуть не з'їв вовк, і я знайшов, мабуть, єдину хату на всю цю локацію. Вона, конечно, не фонтан, но і ти уже не мамина радость. Ну там є камін і фуфайка. Хто та людина, яка бере з собою у засніжені гори безрукавку? Ага, ну походу не його одного цей прогноз погоди наєбав. А тепер дивіться уважно, зараз буде кулінарний мастер-клас. Готово. І смажте стільки, скільки вам підказує серце. Бо, як казала людина з харчовим отруєнням, гаряче сирим бути не може. Тепер, коли ви смачно поїли і попили, можна і поспати. Головне забути подивитися на термометр. Як огірочок, ну ще годинка не завадить. Ура, перемога. Так, ідемо далі. Тепер я у замерзлому болоті. І вже знаю, що мені робити. Я походив, позбирав всяке, провалився під лід і помер. Але перед смертю в'їбав літру і не зміг зігрітись біля вогнища. Ну, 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 ось куди ти йдеш, блядь? Ну хоч би зі мною вже поділився, гандон. Він стрик стабілен, мені все поки нравиться. Наступна спроба пройшла за схожим сценарієм. Я знову упав під лід, але не упав духом. І упав під лід другий раз. Тут я просто хер знає де посеред ночі, але я вирішив, що...
Життя цікаве, і мотивація то є сильна.
Я втік від вовка, зайшов у темний маяк, ну прям дуже темний. На відео цього не видно, бо все підсвітлено, але тоді не видно було мені. Дуже акуратний спуск з гори. Після цього прогулянка по такому ж темному кораблю, де я й половини не дослідив, бо просто ніхуїща не бачив. І врешті-рештки тобійна станція, де в одному з бараків мені таки увірвався терпець, і я крутанув яскравість на максимум. І так це можна зробити лише з головного меню. Дизайн года. Але зразу після карти на В А С Д. Де... Ну, в грі це виглядало не так погано, все просто було засвічено, а тут це прям зелено. Тож відтепер вважайте, що все під фільтром лимонного живчику.
Багато хто справедливо може замітити, що я зовсім не акцентую увагу на речах, які я знаходжу. На що я відповім, що матеріальне у цьому житті не головне, головне це травми, несумісні з життям, які ми здобули на шляху. Бо по великому рахунку, у цьому бараці я не знайшов прям нічого, ну от прям ніхуя. І я хоч убий не розумію, чому не можна використати старий спальний мішок. На самій китобійній станції діла вже пішли покраще, я знайшов воду, їжу, мінус один градус по відчуттю і саме головне лампу. Ну трохи не дотерпів, но я не буду назад міняти. Також на станції був знайдений сейф, який я ну дуже неспішно відкривав. Бо... Ну а що ви думали, ця гра ще й хорор, бо не усі вовки роблять два попереджувальних у повітря перед тим, як напасти. Всередині сейфа був лом і штани з жовтою плямою спереду, а коричневою ззади, і хтось може замітити, що ти ж їх ще не надягав, на що я відповім: ля машина пердне. А, і відволікаючись від високого гумору, я ще ніч на станції китобійній перечекав. На ранок погода шептала мені: не їдь на першу пару, але jokes on you, у мене і так дистанційка. Маленька ремарка, поки я робив цю хуйню, я вже випустився з університету, так що жарт в два рази смішніший. І ось я відважно пішов у подорож у праву сторону. Переїбав вовку каменем, облутав ще одного пердуна і поняв, що я зайшов у глухий кут, тому я пішов назад. Переїбав вовку ще раз, поблукавши хер зна де я втомився, прийняв дозу і таки дійшов до шахти. Не знаю, чи захистила б мене алмазна броня від переохолодження чи від вовка, але по ту сторону шахти я знайшов локацію, яку я знав ще гірше, ніж попередню. Боже, куди я йду, який в цьому смисл? Я залишусь у шахті і буду жити з кротами. Бля, ну відео треба робити, ладно. І так я дістався узбережного шосе. Цю локацію я знав, но я знав, що вона є в грі як мінімум. Я знав, що до порятунку залишалося ще трохи, і я розпалив багаття і здох. Та я шуткую, я в принципі багато шуткую. Якщо дивлячись це відео, ви досі цього ще не поняли, мені нема в чому вас звинувачувати. А здох я, собственно, трошки пізніше, все-таки дібравшись до заправки і зустрівши вовка. Ну, ну, ну переступайте, блять, колоду, лом мене спасе! Ну, боротьбу я йому нав'язав, здоров'я в нього вже точно не те. Тож які висновки ми можемо зробити з побаченого? Творчий процес мені дається непросто, але...
Батя, я стараюсь.
Періодично. Наступне відео буде, вже і десять підписників не за горами. Головне дожити до цього моменту, бо світла нема вже три дні, вентилятор не робить, дитина спарилась.
Ай, блядь, бояры. Давайте я вам покажу, как оно выглядит.
Лучше не нюхать, блядь. Ух.